Дивіться відео одним кадром. Просто деякі люди кажуть, виконується якась там підготовка. До мене, до мене, до мене, до мене, до мене. Дивіться, грався, бавився одним кадром просто. Стоп, сидіти. Ну, можеш так сидіти. Ні, повернись, коло зроби. Сидіти. Підійди, підійди. Коло зроби. Так, сидіти. Так, дай ти лапку. Тепер іншу лапку. Ні, стоп, іншу. Добре. Ти лапку. Дай відразу дві. Дві відразу. Молодець, хорошо. Все, сиди, чекай. Будемо стартувати з нижньої позиції. Донизу, донизу. Молодці, чекаємо. Тепер будемо бігти на рахунок 3. От, бачили, собака бавилась, гулялася. До речі, секрет. Секрет виховання, знаєте який? Це постійнство. Як ви замітили, постійно ми щось на відео робимо. Тому, як то кажуть, вік живи, вік учись, учіть свою собачку кожного дня. А ми будемо бігти на рахунок 3. Один. Дивіться на тінь, на руки. Я нічого не махаю, деякі кажуть, махають. Ось мої руки. Один, два, три. Ось так. Просто я сказав три. Да, да, біжи, біжи. Іди там вкусняшку. <laughs> Підходь. Сядь, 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 сядь. Попроси. Молодець. А вона хай біжить. Біжи ти теж, біжи, біжи, біжи. Підписуємося на канал, тут багато порад про собак.